Шинкарі, вони, тобто вони тут могли і проживати в цій будівлі, але також мали таку спеціальну кімнату, де відвідувачі цього закладу, де вони могли перехилити келішок горілки на свято, поїсти смачного чогось на закуску, наприклад, соленого сала.
Тобто запити людей були, нічим не відрізнялися від наших.
Нічим не відрізнялися. Сьогодні це буде бар, а тоді це називалося шинквас. Саме за цим шинквасом і стояла шинкарка, яка могла тут нарізати шматками сала, налити в келішок горілки або навіть взяти на піднос і занести там, якщо сиділо ціле товариство за столом.
Я був в селі Ясенів, по-моєму, так називається, Івано-Франківська область. Там єдиний в Європі, в світі, можливо, пам'ятник тверезості, що жінки спалили корчму, тому що після сплаву лісу їхні чоловіки верталися додому і всі гроші, що заробили,